Ну що, починаємо зарядку робити. Доброго ранку! О. Е, ті, ті вправи, які я вам покажу зараз, вони являються одним із варіантів ранкової зарядки з бойового мистецтва «Спас», але з оздоровчого напрямку. Якщо ви їх будете виконувати, ви назавжди забудете, що таке хвороби, що таке там болить, що то або ще що то. Тільки ці вправи треба виконувати. Два, да, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нажимаємо кулак. Зрозуміло так?
Жимаємо, жимаємо. Дев'ять з половиною, я все бачу, жимаємо. Дев'ять з четвертиною. Дев'ять з волосиною, жимаємо, розжимаємо.
Два. Тільки тут треба розтягнути все. Три, шість, сім.
Скажіть, а які види спорту вам подобаються, крім спасу?
Я, наприклад, для себе нещодавно відкрив такий вид спорту, який називається бадмінтон. Більше того, я здивувався, що традиції бадмінтона, вони виходять ще до часів давньої Росії. І це раніше називалася гра, в яку грали волхви, яка називалася літок у нас. І волан, який відривається від ракетки, в нього швидкість більша, ніж швидкість кулі. Тобто це взагалі унікальний вид спорту.
За те годы, которые мы уже здесь три года, мы приехали из Донецка с ребенком. Мы, конечно, уже как родные стали, местными жителями, но зарядкой я не занималась. А тут я себя почувствовала сразу прилив крови к голове, к ногам, сразу мышцы чуть-чуть напрягла. В общем, не знаю, мне отлично все понравилось. И упражнения были такие легкие. Это не то, что там надо напрягаться сильно. От этого легкого упражнения я себя совсем по-другому почувствовала.
Вы знаете, у меня традиционно прекрасные відчуття после зарядки Александра Леонтьевича. Первую зарядку мы сделали на фестивале «Ярмарка спорта». Відчуття прекрасні, бодрость на целый день, заряд энергии и замечательное ощущение.
Я вважаю, що молода людина мусить займатися спортом, мусить займатися багатьма видами спорту і не заради перемог, а заради просто занять. Бо спорт, він зміцнює, спорт надає можливість виховати ті якості, які необхідні в житті. Це і цілеспрямованість, це і бажання і вміння досягати своєї мети, це і воля, це і сила характеру. Обери свій спорт! Ау! <laughs>